Доброго дня, козаки і козачки. Коли ми не попали в паркомісце на вулиці Кормановича, ми завжди можемо зміститися. От ми викручуємо руль в ту сторону, куди нам треба зміщуватись, правий показчик повороту, і дивимося, щоб не було зліва автомобілів, щоб ми нікому не заблокували рух. І зараз курсантка зміститься. От вона зробила перший кут, потім в другу сторону крутить руль і вирівнює автомобіль. І тепер уже на рівних колесах вона зараз заїде в своє паркомісце. І наступна наша дія, коли ми запаркувалися, нам треба вже відсунутися від бордюра. Тут ми вже на рівних виїжджаємо на дорогу і вже нам треба посунутися в іншу сторону, щоб зробити більше місця до бордюра, щоб ми могли виїхати. От вона зробила перший кут, зараз прокрутить колеса в другу сторону. І отут зупиниться. І з цього положення вона вже спокійно на повному викруті виїде і не заїде на роздільну лінію. До нових зустрічей!